Працьовита пара терпляче вила гніздо ластів'яче. Дзьобами болото місили, акуратно до стіни ліпили. Стебла травички чіпляли, стіни житла укріпляли. Прилетіли до вікна хати, виведуть малі пташенята. Зранку будуть пісню щебетати білогруді чорні ластів'ята. Ластівки навесні прилітають, гнізда в'ють, на зиму відлітають. Посідають на дротах шнурочком, виспівують дзвінким голосочком, збираються під осінь у вирій, щебет і галас на подвір'ї. Здіймуться над хатою, кружляють, дружно у вирій відлітають. Вийду, в дорогу проводжаю, ластівки повернуться, я знаю.